Три дні поспіль Росія атакувала українські міста майже всіма існуючими засобами ураження – від дронів камікадзе і кабів до крилатих та балістичних ракет. Рекордною стала ніч на двадцять шосте травня, коли окупанти запустили по цивільному населенню триста п'ятдесят п'ять Б П Л А. Всередині одного з дронів було виявлено записку, яка натякала на новий алгоритм керування безпілотниками. Докладніше про те, що саме змінилося і чому експерти прогнозують ще більше посилення атак, далі підписуйтесь на наш канал. Одним із головних викликів для українських систем П П О залишається кількість безпілотників, яку Росія здатна виробляти і застосовувати. Якщо раніше Москва виготовляла близько трьохсот іранських шахедів на місяць, то тепер аналогічний обсяг виробляється менш ніж за три доби. Ба більше, за даними української розвідки, Кремль планує збільшити обсяги до п'ятисот дронів на добу, що зробить реальними атаки з роями до тисячі одиниць. Окупанти не лише збільшують кількість дронів, а й модернізують їх. За даними видання «Економіст», в одному зі збитих безпілотників українськими фахівцями було виявлено записку, яку, ймовірно, залишив один з російських інженерів. У ній йшлося про те, що дрони тепер контролюються за допомогою ботів у Телеграмі, які надсилають операторам дані про політ і відео в реальному часі. Українські інженери також з'ясували, що нові безпілотники більше не чутливі до систем радіоелектронної боротьби, оскільки не покладаються на джі пі ес. Вони управляються штучним інтелектом і використовують українську мобільну мережу. Раніше захистом від дронів займалися мобільні розрахунки з кулеметами, переносними ракетами і артилерією ближньої дії. Але тепер Б П Л А успішно стали маневрувати в районах розміщення таких розрахунків. За словами офіцера військ П П О Дениса Смажного, спочатку вони летять низько, щоб їх не виявили, а наближаючись до міст, різко підіймаються до двох-двох з половиною тисяч метрів, виходячи з зони досяжності малокаліберної зброї. Ця тактика змусила Україну застосовувати для боротьби з дронами вертольоти, Б П Л А-перехоплювачі та винищувачі еф шістнадцять. Наразі П П О Києва збиває близько дев'яноста п'яти відсотків російських дронів, однак решта п'ять відсотків долають оборону і завдають серйозної шкоди цивільній інфраструктурі. При цьому найбільшою загрозою залишаються балістичні ракети. Протидіяти їм здатні лише кілька країн, а фактичну монополію має американська система «Петріот». Україна має щонайменше вісім батарей цих комплексів, хоча частина з них може бути пошкодженою. Нові поставки наразі під питанням, адже Київ поступово втрачає статус пріоритетного клієнта для США. Крім того, поки виробник «Петріот», компанія Lockheed Martin, збільшує річне виробництво ракет ПАК три до шестисот п'ятдесяти одиниць, Росія вже сьогодні має запасу п'ятсот балістичних ракет. З огляду на те, що на перехоплення однієї російської ракети часто йдуть дві ракети ПАК три, ця арифметика виглядає тривожною. Аналітики Американського інституту вивчення війни вважають, що Владимир Путін використовує масовані удари по українських містах та агресивну риторику для підриву морального духу українців.
Також це має переконати Захід у неминучості перемоги Росії та марності підтримки України. Політичний оглядач Віталій Портников також вважає, що Росія послідовно вдається до терору проти мирного населення, щоб змусити українців прийняти капітуляційні умови, які означатимуть ліквідацію української державності та передачу територій Р Ф. За його словами, у Кремлі вже готують відповідний меморандум, що має зафіксувати російські вимоги. Портников переконаний, для Владіміра Путіна та його оточення немає різниці, якою ціною цього досягти. За традиціями Радянського Союзу там не шкодують ані власних громадян, ані українців. За даними британської розвідки, починаючи з двадцять другого року, російські хакери отримували доступ до камер спостереження на українських кордонах. Таким чином, ворог мав можливість відстежувати маршрути і частоту постачання нам західної допомоги, пише Guardian. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Від початку повномасштабного вторгнення один з підрозділів ГРУ Росії, також відомий як Ар двадцять вісім або Fancy Bear, здійснював кібератаки проти державних та приватних організацій країн НАТО, пов'язаних із постачанням іноземної допомоги в Україну. За даними Британського національного центру кібербезпеки, зловмисники зламували системи спостереження поблизу залізничних станцій, військових об'єктів та пунктів пропуску. Таким чином, вони отримали доступ до близько десяти тисяч камер, вісімдесят відсотків з яких знаходилися на території України, десять відсотків у Румунії, чотири відсотки у Польщі і менше п'яти в Угорщині та Словаччині. Це давало ворогу можливість отримувати знімки у реальному часі та відстежувати рух військових вантажів. Також хакери використовували фішингові листи мовою адресата з темами професійного чи порнографічного змісту. Їх надсилали з використанням викрадених або зламаних облікових записів. У деяких випадках зловмисники видавали себе за ай ті-працівників, щоб викрасти облікові дані через телефонні дзвінки. Розвідувальні органи Великої Британії, США та ще дев'яти європейських країн попередили, що під прицілом хакерів були інші дані, зокрема графіки руху поїздів, вантажні накладні та інші логістичні документи. Директор з операції ен сі ес сі Пол Чичестер зазначив, що ця кампанія російської розвідки становить серйозну загрозу для організацій, які підтримують Україну. Для того, аби захистити свої дані від витоку, країнам порадили активний моніторинг мереж, багатофакторну автентифікацію, а також регулярне оновлення програмного забезпечення. Нагадаємо, саме цей підрозділ ГРУ Р Ф вже неодноразово фігурував у гучних скандалах, зокрема у зламі даних Всесвітнього антидопінгового агентства та кібератаці на Демократичний національний комітет США у шістнадцятому році. Ледь не щоночі столиця України піддається масованим атакам з боку Росії. За понад три роки повномасштабної війни від ударів дронами та ракетами постраждали тисячі квартир та приватних будинків киян. Згідно з чинним законодавством, власники цих помешкань мають право на отримання компенсації для ремонту своїх осель. Докладніше про те, як скористатися цією допомогою і що робити, якщо блискавка вдарила в одне місце в друге, далі. Підписуйтесь на наш канал.
Київська міськрада затвердила нові стандарти соціальної підтримки містян, чиї домівки постраждали від ворожих атак, пише «Дзеркало тижня». Окрім разової допомоги у розмірі десяти тисяч гривень, місто додатково надаватиме кошти тим, хто потребує тимчасової оренди житла на час відновлення пошкодженого помешкання. Зокрема, у рамках цільової програми «Турбота» на зустріч киянам передбачена виплата одноразової адресної допомоги у сорок тисяч гривень тим, хто потребує термінового відселення через пошкодження або руйнування житла. Також цим громадянам надаватиметься щомісячна допомога у двадцять тисяч гривень на строк до дванадцяти місяців для оренди тимчасового житла. Для отримання коштів киянам більше не потрібно звертатись із заявою до Департаменту соціальної та ветеранської політики. Перелік постраждалих осель до установи передаватимуть ер де а. Виплати розпочнуться після затвердження відповідного порядку, про що буде повідомлено додатково. Самим власникам слід лише відкрити спеціальний рахунок «Є відновлення» у банку-партнері для зарахування компенсації і дочекатися повідомлення про початок розгляду заяви спеціальною комісією. За його результатами у Дію надійде повідомлення про ухвалене рішення та розмір компенсації. Якщо вам дуже не пощастило і ваше житло зазнало ушкоджень вдруге, слід виконати ті ж дії, що й першого разу. У випадку, коли на момент повторного пошкодження вами не була пройдена верифікація, необхідно закрити спеціальний рахунок, який був відкритий для попередньої компенсації. Якщо на ньому залишились невикористані кошти, вони повертаються на рахунок банку. Після цього слід подати заяву до комісії про здійснення верифікації цільового використання компенсації і очікувати рішення та нарахування коштів. Студенти, які подалися на навчання заради отримання відстрочки від мобілізації, будуть відраховані з вишів вже протягом наступних двох місяців, повідомили у Міносвіти. Докладніше про те, як виявлятимуть ухилянтів, далі. Підписуйтесь на наш канал. Міністерство освіти і науки України разом із приймальними комісіями та адміністраціями вишів перевіряють мотивацію до навчання серед вступників. Особливо це стосується чоловіків віком від двадцяти п'яти років. За словами заступника міністра освіти і науки Михайла Винницького, наразі пошуки ухилянтів серед абітурієнтів та студентів проходять у понад сотні закладів вищої освіти по всій Україні. В інтерв'ю «Дзеркалу тижня» посадовець повідомив, що перевірка відбувається фізично, безпосередньо в аудиторіях, щоб з'ясувати, чи відвідують такі студенти заняття. Крім того, проводиться аудит документації щодо успішності навчання та результатів іспитів. Вінницький зазначив, що вже зараз можна говорити про майбутнє відрахування великої кількості студентів за результатами літньої сесії через невиконання навчальних або індивідуальних планів.
Постанова Кабміну дозволила зробити МОН інтенсифікацію цих перевірок. Минулого разу внаслідок цього із закладів вищої освіти відрахували три тисячі аспірантів, що вступили на навчання у двадцять третьому році. Водночас, за словами заступника міністра, є й велика кількість дорослих чоловіків, які дійсно зрозуміли, що освіта – це корисна річ, яку вони не здобули у юності. За його словами, такі громадяни часто є зразковими студентами, і держава зацікавлена у тому, щоб вони й надалі розвивалися. Своєю чергою очільник МОН Оксен Лісовий також запевняє, що жодна мобілізація студентів, аспірантів, науковців та науково-педагогічних працівників, які мають право на відстрочку, не передбачається. Ба більше, на урядовому рівні не відбувається навіть жодних дискусій чи обговорень з цього приводу. Нагадаємо, кількість бажаючих вчитися в аспірантурі під час війни зросла утричі. Нескладно здогадатися, що здебільшого йдеться про військовозобов'язаних чоловіків. Реагуючи на цю тенденцію, у квітні уряд змінив порядок підготовки аспірантів і докторантів, щоб підвищити якість навчання та уніфікувати вимоги. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.